Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Сьогодні я вам розкажу про спеціальний транспорт. Він допомагає людям у різних ситуаціях. Якщо виникла пожежа, палає будинок або ще щось, кого ми викличемо на допомогу? Вірно, пожежників, рятувальників. А на чому приїдуть пожежники? На пожежній машині. Чому саме на ній? Бо пожежна машина спеціально обладнана для гасіння пожежі та рятування людей. Роздивіться картинку та скажіть, що знадобиться пожежнику для роботи. Шланг. Пожежники називають його рукав. Драбина – пожежна машина. А що зайве? Правильно, наручники. Кому знадобляться для роботи наручники? Так, поліцейському. А якщо в будинок потрапили грабіжники або трапилась ще будь-яка неприємна ситуація, хто нам допоможе? Так, поліцейський. На якій машині приїде поліцейський на місце пригоди? Вірно, на поліцейській машині. Чим відрізняється ця машина від інших? Вона має мигалку, сирену та швидко їде. Поміркуйте, які з цих предметів стануть у нагоді для роботи поліцейського? Наручники, пістолет, поліцейська машина. А що зайве? Зайвий набір інструментів. А якщо хтось раптово захворів і потрібна негайна медична допомога, кого ми викличемо? Вірно, лікаря. На якій машині приїде лікар? На машині швидкої допомоги. Що знадобиться для роботи лікаря швидкої допомоги? Маска, аптечка та машина швидкої допомоги. Якщо ви почули у приміщенні запах газу, тобто стався витік газу, кого ми викличемо? Слюсаря газової служби. А на якій машині приїде слюсар? На машині аварійної газової служби. Ця машина обладнана всім необхідним для усунення аварій з витоку газу. Що знадобиться для роботи слюсаря газової служби?
Набір інструментів, газова плита, аварійна машина. Ми розібралися, які машини виїжджають на виклик у надзвичайних ситуаціях. Існує ще багато інших спеціальних машин. І ось деякі з них. Бензовоз. Він перевозить бензин. Сміттєвоз. Перевозить сміття. А це молоковоз. Скажіть, що він перевозить? Правильно, молоко. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную розучити чистомовки про транспорт. Я вам буду говорити, а ви за мною повторювати. Ну що, почали? Ет, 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 везе вперед велосипед. А тепер разом повторюємо. Ет, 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 везе вперед велосипед. Ор, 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 землю риє екскаватор. Давайте разом. Ор, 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 землю риє екскаватор. Тор, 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 вийшов в поле трактор. Давайте разом. Тор, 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 вийшов в поле трактор. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! Гарного дня!